Привіт, друзі! Були в мене такі от чудові квіти, букети троянд. Вони вже зів'яли і можна їх викинути, розпрощатися з ними, але я не хочу прощатися. Я хочу з них зробити посадковий матеріал і щоб далі в мене у садочку росли трояндові кущі. І квіти з букету для цього добре підходять. Спочатку я підготую для них вазончики. Використовувати буду звичайні баночки з-під йогуртів, сметани. У кожному стаканчику я роблю отвір за допомогою шила. Ну, оскільки шило робить маленьку дірочку, то я їх зробила кілька по колу. І так само роблю з усіма стаканчиками, щоб сюди виливалася зайва водичка. Далі треба покласти дренаж на денце. Можна використати якісь камінчики. Я беру звичайний пінопласт і так шматочками кидаю на денце. І тепер додаю ґрунтосуміш. Я взяла звичайну універсальну ґрунтосуміш для квітучих рослин. Я зробила отвори, куди буде витікати водичка. І, звісно, що треба якийсь піддон. Я використаю пластикову коробочку з-під сосисок. Дуже зручно буде такий матеріал використовуємо, бачите, усілякий непотріб, як то кажуть. Поки що відставляю в сторону. І тепер попрацюю зі своїми трояндочками, вибираючи підходяще стебло. Бажано, щоб воно було товстеньким, міцненьким, без плямочок якихось. Відраховуємо колінця. Залишаємо на нашому череночку 3 колінця. От у мене одне буде колінце, ось і інше, воно навіть тут із брунькою. І ось третє. Під першим колінцем я відступаю приблизно на 2 см і відрізаю гострим чистим ножем, роблю зріз під кутом 45 градусів, тобто навскіз зрізаю. Ось одне колінце, брунька, ось друга брунька колінце і третє у мене з листочком. Вище за цей листочок на 1,5-2 см я зрізаю вже не під кутом, Упоперек зрізала. Ось готовий черенок. Він у мене з листком, то я цей листочок приберу, тому що він буде на себе тягти всю енергетику забирати. От, тому я його отак зріжу, ну, залишивши такий череночок. Ось у мене готовий саджанець буде. Ну, майбутній саджанець, зараз такий посадковий матеріал. І таким чином переглядаю інші стебла. От знову шукаю колінце одне, друге. Тут теж у мене, можливо, видно вам, жива брунька. І третій теж буде з листочком. Отже, відрізаю знизу навскіз, перевіряю. Раз, два, три. А тут просто так впоперек. От і знову у мене тут листочок. Він вже зів'яв, але допоможу йому відпасти. От іще одна гілочка готова для посадки. Ну і далі буду садити свої стеблинки, але є один секретик, без якого не обійтися. Це такий укорінювач, корневін називається. Продається у магазинах для садівництва. Такий порошок, який допомагає вкорінитися будь-якому саджанцю. Я тут набрала водички, о, стаканчик. Мені треба зволожити стеблинку, ось цю кінчик, який зрізаний навскіз. Саме ним, це низ стебла, і саме ним буду втикати у ґрунтосуміш. От я занурюю у водичку, зволожую і тепер сміливо запускаю в корневін. Ось так. Бачите, як обмоталося добре корневінчиком, і втикаю тепер у ґрунт. І те саме роблю із моїм другим стебельцем. Знову ж таки у корневін занурюю, висаджую. Далі поливаю. І тепер моїм саджанцям треба зробити таку імпровізовану тепличку, ефект теплички. Для цього я надіну на них звичайний целофановий кульочок і залишаю в такому вигляді, аж поки бруньки нові не розкриються, і я не побачу, що мої стеблинки прижилися. Від сьогодні набираюся терпіння і перериваю відео. Ну що, друзі, привіт! Минуло менше місяця, але в мене вже деякі результати. Зараз вам покажу.
Ну, бачите, пішов росточок, розкривається вже листячко. І цей саджанець вже готовий до того, щоб його висадити у квітничок. Єдине, що скажу, що я не буду розпорошувати ґрунт, а отак же грудкою і висаджу у клумбу. Ну що, в мене вийшло. Пробуйте і ви. Дякую за увагу.